Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні, напевно, одне з перших відео, де мого обличчя в кадрі не буде, а буду озвучувати відео за кадром. Тож, вибачте, якщо що. Жовтень виявився дуже красивим, дуже гарна погода була. Не усі дні, але більшість, тому ми багато гуляли і також насолоджувалися цими сонячними днями. Мої улюблені просто місця в Києві – це Хрещатик, парк Шевченка, також Поділ, Контрактова площа, Набережна. Обожнюю центр міста. І ось якісь вихідні ми з донечкою виділили для того, щоб погуляти. Багато гуляли, тож деякі кадри буду вам вставляти у відео. Яка ж прогулянка Майданом Незалежності без відвідування магазину пряжі? Так, я завітала в Ярну, що на Михайлівській. Обожнюю цей магазин, він великий, просторий, дуже багато бобінної пряжі різної, різного складу, фактури. Також можна, знаєте, пощупати, подивитися в зразочках, як виглядає ця пряжа, надихнутися. Для мене це перш за все про натхнення, тому що офлайн-магазинів не так багато, які можна ось так відвідати і насолодитися саме пряжею. Хочеться, звісно, в такі моменти накупити собі декілька кілограмів <laughs> на запас, але ж, на жаль, в нас дві руки і зв'язати цю пряжу куплену часу завжди не вистачає. Але е, мене це перш за все надихає, надихає е, саме відвідати офлайн-магазин, подивитися на кольори, подивитися на якісь новинки і насолодитися ось цією атмосферою, де, знаєте, все про в'язання. Тож далі додам вам кадри з магазину. Магазин Ярна, я думаю, він всім відомий.
Я теж не вийшла з пустими руками з магазину, придбала ось такий моточок шкарпеткової пряжі. Колір мені дуже сподобався, тож ось така маленька покупочка. Сьогодні за вікном у нас четверте жовтня, і я вирішила дістати всі свої запаси пряжі, поскладати, перебрати, якщо можна це так назвати, дістати всі недов'язи і з ними також розібратися. Так, картинка не найкращої якості, тому що знято при штучному освітленні, але, як бачите, пряжі достатньо багато, я навіть не уявляю, коли її можна всю вив'язати. І знаєте, ось це завжди все потрібно, от все потрібно. Завжди складаєш його, але кожного разу хочеться спробувати щось нове, купуєш нову пряжу, а стара лежить, чекає свого моменту. Почну перебирати, можливо, частину пряжі виставлю на продаж. Першою готовою роботою в жовтні у мене стала ось така шапочка, зв'язана на замовлення. В'язала я її по своєму ж майстер-класу, який є у мене на каналі. Посилання на нього залишу в описі під відео.
Всіх вітаю! Сьогодні двадцять друге жовтня і я до вас з невеличким підключенням. Порилася я в своїх запасах, в мене ось така пряжа знайшлася помаранчевого відтінку. Бунтик достатньо великий, тут двісті грамів. Метраж, на жаль, я не знаю і склад, але більш за все це сто відсотків акрил. І хочу його поєднати з ось такою пряжею, яку я отримала від Петельок Добра. У минулому відео я її показувала. Ось така. В сто грамах двісті п'ятдесят метрів. Це в нас по складу бавовна, акрил та поліамід. Ось так вона виглядає. Хочу ці ниточки дві поєднати та подивитися на результат. У планах зв'язати ще один жилет до тих двох, які я показувала в попередньому відео. Ще саму модель я не продумала, так як на стадії зараз в'язання зразків. Але ось ці кольори мені дуже подобаються і хочеться їх поєднати та використати. Так, Я зв'язала на спицях номер сім. У мене вже ниточок повно. У мене ось такі так, спиці. Так, на спицях номер сім я зв'язала зразочок, ось так він виглядає. Як на мене, можна взяти ще більший розмір, номер вісім спробувати. І ось так виглядає виворітня сторона. Дуже красиво. Мені навіть виворітня подобається більше, хоча я планувала в'язати ось так, лицевим полотном. Так, зразочок зв'язаний. І тепер я думаю, як в'язати. Так як мені ось цієї ниточки двісті грамів не вистачить на жилет розміра ел ікс ел я б хотіла, із застібками, це буде застібка гудзики, тому, тому думаю, з якою пряжею його поєднати. У варіантах у мене є ось така ниточка, також від петельок добра, це сто відсотків акрил ось такого петрольного кольору. Тут сто грамів двісті тридцять п'ять метрів. У мене її два моточки, планувала в'язати у дві ниточки. Ось така пряжа. І також в мене ще залишився один моточок ось такої сто відсотків акрила. Тут в сто грамах сто вісімнадцять метрів. Ось. І тепер я думаю, що його робити. Ось так покладу, щоб кадр не дуже засвічувало. Що робити? Починати в'язати резиночку понизу чорним кольором, потім в'язати основне полотно помаранчевим і вставляти смужки петрольним. Чи не буде це занадто кольоровий виріб, тому що я не знаю. На рахунок цього вагаюся. Або ж розпочинати чорним, так, в'язати повністю помаранчевим всім, чорним робити обв'язку по планці також. Насправді не знаю, що робити, тому що я боюся, щоб цей виріб не був занадто кольоровий, якщо туди ще додати петрольний. І, ну, буду, буду щось пробувати, так? Можливо, ще білий пошукаю в себе. Якщо в мене є білий і буде не вистачати, то я зможу вставляти смужки білого кольору, можливо. Якщо ж ні, то тоді буду в'язати, ну, з того, що є, так?
Ну, до речі, як вам зразочок? Ось так. До речі, як вам зразочок? Чи подобається така фактура? Я просто вирішила, що ось цю ниточку фламе таку, я не зможу використати її більше ніде як одну, тому що вона занадто тоненька, хоча там рекомендують спиці номер шість, але вона, ну, дуже тоненька. Ось бачите, ця ниточка бавовни, і на неї ось так, через певну відстань ось такі потовщення. Буду починати в'язати, хочу взяти цей процес на осінні канікули і, гадаю, за осінні <laughs> канікули хочу зв'язати цей жилет. Подивлюся, що з цього вийде. Все, до наступного підключення.
Ще одним із моїх захоплень є кімнатні рослини. У мене їх таки доволі багато, що на квартирі, де ми зараз проживаємо, також вдома у моєї мами, там ще більше було. І якраз жовтень я присвятила тому, що зайнялася реанімацією цих рослин, деякі потрібно було пересадити, деякі розсадити, тож приділила увагу і їм. Всіх вітаю! Сьогодні перше листопада, я до вас з невеличким підключенням, це розпаковка нової пряжі, яку я отримала від Просто пряжі. Перша це ось така пряжа Alize Lana Gold вісімсот. В красивому дуже кольорі, він не молочний, а, знаєте, такий невибілений. В палітрі називається перлинний. Замовила два моточки, щоб поповнити свої запаси. Також замовила ось таку бобіну велику пряжі, яка мені дуже сподобалась. Ще минулого року я на неї дивилася у палітрі G
У палітрі Drops Air. А ось тут мені дівчатка схожий колір підібрали. Склад ви бачите на відео. Дуже подобається колір. Я хочу зв'язати у дві ниточки собі джемпер. Ще не до кінця вирішила, який він буде. І сподіваюся, що цієї зими я його все-таки поношу, якщо зв'яжу. Наступна пряжа — це ось така Alize Lana Gold. Alize Superlana Maxi. Колір це шістдесят другий молочний. Замовляла три моточки і, як бачите, вже у мене пусті етикетки, тому що я почала в'язати замовлення. У мене замовили на канікулах комплект, це шапочка та шарф в ось такому красивому візерунку. Шапочка з косами буде, також будуть зав'язки і великий шарф напівпатентною резинкою. Дуже подобається працювати з даною ниточкою, в'яжеться швидко, вона дуже м'яка. Після прання, неймовірно, мені здається, м'яка стає, зовсім не колюча, ідеально підходить для ось таких аксесуарів діткам. Шарф я вже почала в'язати другий моточок і в'яжу шарф на спицях номер вісім. Шапочку я в'язала на спицях візерунок номер шість, резиночки на чотири з половиною. Ось такий красивий комплект у мене зараз в роботі. Наступний процес, який я брала в роботу, думала завершити в кінці жовтня, це з ось такої пряжі. Це у мене пряжа Фолько, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків П А, і також її поєднала з Нако Періс в ось такому кольорі. Мені здається, вони чудово підійшли один одному. Це має бути маніжка, яку я вже розпочала. Це ось таке полотно. Маніжка буде з відворотом і ще не знаю, реглан погон або реглан, звичайний регланні лінії зробити, ще не знаю. Я гадала, що я за, за канікули її завершу, але, на жаль, так вийшло, що поступило замовлення, тож перейшла до замовлення. Дуже подобається полотно, вона прям дуже м'якенька. Ось так виглядає ближче.
Просто кошеня-кошеня. Буду працювати над цим процесом, хочу ще зробити до неї шапочку. Наступна робота, яка в мене в процесах, це ось цей жилет. Я вам показувала його в попередніх підключеннях, вирішувала, яку пряжу поєднати. І ось що я вирішила. Це резиночку я розпочала в смарагдовому кольорі і далі ось вив'язала таке полотно. Зараз я дійшла до розділення на перед та спинку. Можливо, ще трішки декілька сантиметрів пров'яжу, ще не знаю. Але не можу вирішити, яку сторону обрати. Або лицеві петлі, або виворітні. Так як в мене пряжі буде недостатньо, я пустила смужки. Фактура мені дуже подобається, що на тій стороні, що на тій стороні. До речі, можете в коментарях написати, яку б сторону, як лицеву, обрали ви. Можливо, якщо буде більшість голосів за лицеві петлі, то оберу лицеву все-таки. Ще не знаю. Ось такий процес. В'яжу я на спицях номер вісім, резиночку розпочинала на спицях номер сім і далі в'язала полотно на вісьмірках. Ось скільки пряжі в мене залишилося. Я перемотала в бунтик, тут у мене сто п'ятдесят грамів, вибачте, залишила це наперед і п'ятдесят грамів на спинку. Перед хочу робити В-подібна горловина буде, і по краях буду робити обв'язку резинкою один на один, теж в смарагдовому кольорі. Ось таке полотно в мене виходить, буду далі над ним працювати, щоб пошвидше його закінчити. Всіх вітаю, і я з новим до вас підключенням. У мене знову нова пряжа від Novellohouse отримала для замовлення і хочу з вами поділитися, що ж я замовила. Це ось така пряжа Alize Lana Gold вісімсот, використовую її для в'язання комплектів, мені вона подобається, як в полотні лягає і як веде себе під час прання та в експлуатації. Це колір сто вісімдесят два, середньо-сірий, здається, називається. Дуже красивий, такий, знаєте, не сильно темний, але гарний. Наступний колір це ось такий темно-синій. У палітрі він п'ятдесят восьмий.
Це буде шапочка з жакардом, одразу скажу. І ось такий Alize вісімсот, колір е, темно-зелений. Колір в палітрі сто шістнадцятий. І ось такий комплект буде: хомут та шапочка. Так що, сподіваюсь, в наступному відео покажу просування або вже готовий комплект. Далі, звісно, не обійшлося без замовлення якоїсь лівої пряжі, це стандарт. Так, замовила ось цю шоколадну наку. Мені сподобався дуже колір. Я насправді наступну зараз покажу, замовила собі, але цей колір шоколадний дуже сподобався. Тож замовила два моточки, сподіваюсь, щось зв'яжу з неї. І ось ця оливкова. Колір не дуже передається на відео, але дуже красивий. І я б хотіла для себе зв'язати шапку та рукавички. Не знаю, коли я це все встигну, але все хочеться. Тому замовила ось такі <laughs> чотири лишніх моточки, але лишня пряжа ніколи не буває. Також до замовлення додала спиці, ось такі. У мене є номер шість, сім та вісім, я дуже задоволена ними. Є на тросику сорок сантиметрів, так, і більше це шістдесят сантиметрів. І вирішила спробувати для шапочок номер чотири та номер п'ять, також на сорок сантиметрів. Мені подобаються кінчики, не занадто гострі, і ось хочу тепер їх спробувати для в'язання аксесуарів. Тож подивимося, як вони в роботі. Ось таке замовлення я отримала, поділилася з вами. Сподіваюся, відео вам сподобалося, воно вийшло не занадто довге, але коротко поділилася, над чим я зараз працюю. Дякую вам всім за перегляд, також не забудьте поставити вподобайку та написати будь-який коментар в підтримку мого каналу. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, пока-пока.